Вау! Загально, так. Я бачу краще навколо все. Та, стало краще. Тепер воно виглядає крутіше, чіткіше. Швидкість, як я її не бачив свою на супрі, так і не бачу. Привіт, друзі! Ну, вже тиждень, як я щасливий власник нової консолі PlayStation 5 Pro. І в цьому відео я хотів би вам розказати про свій досвід використання цієї консолі разом з окулярами vr2. Звісно, багато вже блогерів зняли свої огляди, показали зображення, але я думаю, що вони, напевно, не грають кожен день з цими окулярами. А я півтора роки грав тільки в цих окулярах на своїй старенькій PlayStation 5 Fat. Тому я думаю, що моя думка буде важливою. Ну що, переходимо до основного. Ось ми вже і в грі, друзі. Починаємо ми з звичайної п'ятої плойки. Одягаємо окуляри, робимо це правильно. Перевіряємо, що у нас чисті лінзи, це теж важливо. У мене вони чисті. Так, заходимо перевірити видимість. Тут все окей, це важливо, тому що якщо ви цього не зробили, то у вас буде мильність і гірша якість. Ну що, давайте заходимо в гру. Ось у нас салон Супри. Давайте подивимось просто стоячи. Проблема в цій Супрі в VR була в кілометрах на годину. Їх дуже важко розгледіти. Зараз я на них дивлюсь і, ну, вони мильні. Я навіть не бачу, що там написано. Отак я бачу. Kilometers per hours. Окей, так. Якщо я на них дивлюсь, бачу, але на ходу я дивлюсь прямо і так хочу подивитись легко на цифри, і вони мильні, я прям, ну, ледь, ледь бачу. Це треба прям напрягати очі і дивитись не на дорогу, а на швидкість. І боковим зором ти не подивишся. В принципі, салон у нас так от виглядає. Я бачу кермо доволі чітко, але все трохи мильнувато. Я також бачу, от коли я так сиджу, оці кнопки я бачу. Я можу прочитати IGN, Fuel, Drain, і я не можу вже прочитати кнопку Drive, і оці нижні я взагалі не можу прочитати. Камера заднього огляду розмита, але ну окей. Отак я чітко бачу, отак розмита. Також давайте подивимось на звичайну автівку. Дорожня автівка — це BMW M3. Вона старенька. Доволі зрозуміла приборка. Я бачу доволі зрозуміло все цифри. Наприклад, от всередині кожного показника є там у нас кілометри на годину і one per minute x 1000. Да? Ну, воно вже розмито доволі сильно. Я його вже прочитати не можу. Хоча, якщо ми знімаємо VR, дивимось зображення без VR, доволі зрозуміло, воно виглядає чітко і це можна прочитати. Окей, та, все є, все є.
Подивимось, як воно виглядає в гонці, коли є інші автівки. Я бачу в дзеркалі заднього зору огляду автівки, не дуже чітко. Я розумію, що це Porsche по лівреї. Попереду теж доволі зрозуміло все я бачу, але якось воно трохи мильно, хоча, ну, мені нормально. Я бачу наліпки Bilstein, Dunlop, але прочитати не можу. Прочитати не можу, це тому що просто я знаю, що вони там так виглядають. Оп. В принципі, все окей, по сторонах нема коли дивитись взагалі. Ну, доволі зрозуміло. Можна їхати і все ти бачиш. Не дуже плавне зображення, ох, і їде. <laughs> Беха попереду і мене за собою заносить. Пропустила мене беха. Окей, ми летимо. І я вже не бачу, що там Феррарі, я бачу, що щось червоненьке, але воно доволі так розмитенько. Попереду тачки я взагалі не розумію, що це за автівки. Взагалі. То Мустанг, тепер я бачу, коли я під'їжджаю. Але, в принципі, ну, нормально, тобто не критично. Я думаю, що тим, хто не зміг з цим звикнутись, і на новій консолі, ну, воно не сильно буде. Хоча зараз порівняємо, тому що мені ж самому цікаво. Переходимо до прошечки. Одразу йдемо в налаштування і перевіряємо, що у нас увімкнутий VR Positional Reprojection Setting. Не знаю, чи краще з ним буде, чи ні. PSSR, коли одягаєш окуляри, не можна редагувати. Я так розумію, він працює тільки в грі просто, без окулярів. Все це перевірили. Йдемо в гру. Ну що, вже ми знаємо, одягаємо окуляри, налаштовуємо. Все окей, я буквально тільки що перевірив по очам і заходимо в гру. Ну, не знаю. Окей, давайте я перевірю ще раз, можливо. Тут все окей. Ну, чесно, от прям я не готувався, і я не можу сказати, що набагато краще. Прям місцями так. Але, ну, кілометри на годину, які я не бачу. Я таких і не бачу. Я так, отак мені треба. Ага, кілометр per hours, окей, тепер я зрозумів, що це таке. Ну, може, продираюсь, окей. Ну, все одно, все трохи мильне. Тут оці кнопки не стали краще. Я не можу їх прочитати. Давайте спробуємо вимкнути налаштування для VR, можливо, буде краще. Ну, тому що поки що я не відчуваю якоїсь прям зміни вау, ефекту нема.
Ну ні. Ну, приємніша загальна графіка. Так. Трохи менше мильності. Так, є. Але, ну, загально. Не знаю. Давайте перевіримо на іншій автівці. От на цій, наче якось більше відчутно. Я так повинен сказати. Але все одно нема такого вау. Загально, так. Я бачу краще навколо все, воно трохи більш промальовано, але це не в VR, це загально воно краще промальовано. А от у VR в мене була проблема, що я погано бачу маленький шрифт і все таке. І коли ти наводишся, все супер, краще стало, я згоден. А коли ти хочеш боковим зором подивитись, воно як виглядало погано, так і виглядає. І я не певен, що мені треба зробити. Можливо, з налаштуваннями, да, знову ж. Давайте знову я увімкну те налаштування для VR, і ми подивимось. Може, я побачу щось. Ну, окей. Ну ні, ну... Не особливо. Навколо краще все промальовано. Але мене більш цікавило те, що промалювалось краще в автомобілі. Але, ну, цього не сталося. І я таки само бачу пікселі. Хоча, ну да, от я дивлюсь навколо, і воно прям набагато чіткіше стає, коли я дивлюсь. От зараз мені дуже буде цікаво подивитись саме в гонці. Зараз запустимо і побачимо. Ну що, переходимо до гонки в окулярах на новій консолі. І дійсно, да, дійсно, машина попереду виглядає краще. Я чіткіше бачу надписи на машині. Мені здається, навіть чіткіше камера заднього огляду показує мені, хто там позаду. Але швидкість, як я її не бачив свою на супрі, так і не бачу. Вона просто улітає, там якісь червоні буковки, циферки, але я не бачу конкретно, яке там значення. Я не можу боковим зором подивитись. Хоча на інших машинах це можливо, тому що там просто воно більше шрифт. Але тут Ну ні, ні. Воно не стало краще в цьому плані, але мені цього і хотілося, щоб в моментах мильності боковим зором я бачив краще. Хоча я, ну, не можу не казати, що тачки попереду я бачу краще, і вони, ну, дійсно, дійсно краще промальовані. Хоча, знову ж, да, там от попереду бешка поїхала, і її вже майже не промальовує. Я майже не бачу, що там за машина. Якби я не знав, що там саме ця BMW, я би не зрозумів. Так само, як я не зрозумів на звичайній PlayStation 5, що там був Mustang, бо я просто не звернув увагу, що то був він. Ну, якось хотілося більшого, хотілося більшого. Плавність так, промальовка так. Але, ну, я от зараз їду, і воно міняється, ця швидкість, і тільки так, тільки так я можу зрозуміти, що там за швидкість. Навіть не знаю, навіть не знаю. Якось всі казали, що да, стало краще, да, стало крутіше. Ну, стало, я не буду казати, що не стало, але, ну, в тих моментах там, де і так було все окей. То що, друзі, навіть не знаю, якось неприємно. Тому що, дивлячись на Ютубі, всі казали, да, стало краще, тепер воно виглядає крутіше, чіткіше. Да, можливо, вам буде трохи менш зрозуміло, тому що, на жаль, я можу засняти все тільки в Full HD, але все одно, якби я вам передаю свій фідбек, те, що я бачу очами, і там неважливо, яка в мене карта відеозахоплення, яке розширення йде на монітор, тому що, ну, в VR все окей. І, ну, я чесно не зрозумів зараз, тому що коли перший раз я одягнув окуляри просто на новій консолі, мені теж здалось, що вау, стало краще. Але зараз я от з вами не готувався і перевірив на старій консолі, на новій консолі, і я не бачу різниці настільки. Я бачу різницю конкретно в графіці, і помітно так, віддзеркалення і деякі деталі, і швидкість промальовки стала краще, окей, тут беззаперечно. Але конкретно, що для VR змінилось, щось я не зрозумів. Чи радити, чи ні, ну, робіть висновки самі. Я купив з тими думками, що якщо я зараз можу собі це дозволити, краще я це зроблю, тому що, ну, зрозуміло, що завтра буде, і, ну, я так собі вирішив, що я заслугував. Вот. Але, ну, якщо ви хочете взяти тільки заради VR, Ну, подумайте ще раз. Якщо у вас є можливість, да. Якщо кредит, напевно, воно того не варто. Не буде вау-ефекту. Не буде такого, що ви сіли і заново поїхали. Нова гра. Ні, на жаль, не буде. Загально приємніше. Да, в деяких місцях воно стало краще. Можливо, на нових автівках воно буде краще промальовано. Ну, але так, щоб прям бути в захваті, напевно, ні. Але подумайте ще, можливо, ви будете мати іншу думку, подивіться ще якісь відоси. Можливо, я не об'єктивний, можливо, я очікував чогось більшого, а воно не сталося. Тож, я вдячний вам за перегляд, я буду вдячний вам за підтримку. Дивіться в описі на посилання, тому що вже потрохи підходить ця думка, що я зря витратив гроші. Але, сподіваюсь, зможу зекономити ваші. Дуже вам вдячний за перегляд, залишайте свої коментарі.